Поблизу Вінниці вже більше 100 років йде вистава. Театром став hram Миколи Чудотворця, а головним актором – покійник за прозорим склом труни. Хто він і чим здобув власне безсмертя? В стінах свого московського дому шестирічний хлопчик грається в лікаря. Хворі змінюються – батьки, няня, іграшки. Залишається тільки лікар – Микола Pirogov. У 14 років Микола Pirogov стає студентом Московського університету. Він прописує собі 2 роки, адже вже твердо вирішив стати лікарем. Навчання хірургії зводиться до 3 правил: м'яке – ріж, тверде – розпилюй, тече – перев'язуй. Приготування анатомічних препаратів забороняють, розтини проводять рідко. За всі роки навчання Pirogov бачить лише кілька операцій. У 17 років Микола Pirogov стає лікарем, у 21 – доктором медицини, у 26 років – професором хірургії. Хірургія ще не знає наркозу, операція – катування або смерть від шоку.
Как обезболивали до того? Существовали определенные сонные губки. Сонные губки – это там определенная смесь, в том числе и опиума, кстати. Существовали надавливание на сонные артерии. Весьма такой серьезный способ, потому что после таких методов обезболивания к жизни возвращались далеко не все. И не только по причине операции, а по причине самого метода. Чем быстрее проведена операция, тем больше шансов у пациента выжить.
Про швидкість, з якою оперує молодий хірург, складають легенди. Pirogov усуває камінь із сечового міхура або ампутує руку всього за 2 хвилини. Він знає анатомію, як досвідчений мандрівник карту. Микола Pirogov бачить речі, які інші просто не помічають. Одного разу він спостерігає, як на ринку розпилюють заморожені м'ясні туші. На зрізах добре видно розташування внутрішніх органів. 3 дні він заморожує труп, потім розпилює його на тонкі паралельні пластинки. Вилучає потрібні для вивчення органи. 8 років триває робота. Атлас топографічної анатомії Pirogova стає вершиною медичної науки. У майстерні скульптора Pirogov помічає, як швидко застигає гіпс. Вже наступного дня він фіксує перелом кістки змоченими у ньому бинтами.
Невтомний хірург відвідує майже усі театри військових дій свого часу. Він створює перший в історії хірургічний конвеєр і починає масове знеболювання операцій ефіром.
Известно, что во время Крымской кампании он провел более 10 тысяч оперативных вмешательств. И причем вмешательств весьма и весьма сложных. И та скорость, с которой Pirogov выполнял эти сложнейшие операции, она впечатляет хирургов и на сегодняшний день. И то филигранное мастерство, при котором это было не халтура.
Одружується Pirogov уже за 30, але перша дружина рано помирає. Справжню любов і підтримку Микола Pirogov знаходить у другому шлюбі. Олександра Бістром розумна, практична, дещо меркантильна. Вона стає доброю матір'ю двом його синам – Миколі і Володі. 46 років Pirogov вимушено залишає державну медицину. Геніальний хірург – людина незручна для уряду Російської імперії. Правду про корупцію і казнокрадство у шпиталях і на війні Pirogov не боїться говорити навіть царю. Царський наказ робить доктора безробітним. У 51 рік Pirogov позбавлений усіх офіційних регалій і виплат. Він оселяється у маєтку Вишня під Вінницею. Але хірург вміє протистояти долі. Він перебудовує корчму на лікарню, створює власну операційну і аптеку. Він робить безліч важких операцій, ампутації, резекції суглобів, літотомії. До нього привозять поранених молотарками, з відірваними і роздрібленими руками і ногами. Всупереч обставинам, Pirogov констатує найкращі результати лікування за всю свою практику. У 70 років Pirogov починає хворіти. Катаракта ховає барви світу. Мучить виразка у роті. За місяць до смерті Pirogov діагностує у себе рак. На початку зими 1881 року хірург помирає. Він так і не встигає дописати сповідь свого життя, щоденник старого лікаря.
Час оцінить краще за нас наші переконання і дії. І якщо ми всім серцем слугували ідеї, що вела нас до істини, злива часу не змиє її разом із нами.
Дружина пише прохання зберегти тіло чоловіка у нетлінному вигляді. Вперше православна церква дозволяє залишити тіло без традиційного поховання, щоб учні і продовжувачі шляхетних і богоугодних справ раба Божого Миколи Пирогова могли споглядати його світлий образ. Пирогова бальзамують на четвертий день після смерті. Труну встановлюють на рівні 2 метрів під землею.
Є люди, наприклад, які говорять про те, що дійсно так, як лежить Pirogov, християнин лежати не повинен. Але є така думка, я десь не пам'ятаю, де я вичитував, що все, що поховано нижче рівня землі, воно є в землі.
За життя Pirogov мріяв бути похованим під липами на своїй улюбленій алеї, але люди і доля вирішують інакше.
Сьогодні тіло хірурга – головний експонат музею садиби Вишня. Чи бажав собі такого безсмертя сам Микола Pirogov?
Перший раз я побажав безсмертя за могильного життя. Це зробила любов. Потім це бажання життя за труною поступово зникло. З часом я дізнався, що не тільки одна любов складає причини бажання жити вічно. Віра у безсмертя будується на іншому ідеалі.